В общем, явно с демилитаризацией пока не складывается. Так все точно идет по плану. Может быть, настало время признать, что не все, и немножко скорректировать.
Если в города входить не собирались, тогда не надо было начинать операцию.
То что?
Если в города входить не собирались, то не надо было начинать операцию. Не войдя в город, ты ничего не сделаешь. Что, голодом, что ли, брать осаду? Но до сегодняшнего дня ни одного серьезного города не взяли. Все, что происходит, только укрепляет власть в городах. В Харькове мэр города объявляет то, что он объявляет. Стрелять будем.
И очевидно, что, что бы ни было, нас будут ненавидеть, Запад ненавидеть долго, а войну не выиграть или там не завершить эту операцию заявленными целями мы просто не можем, потому что в конечном итоге приведет иначе к гибели самой России.
Если в ближайшие дни не высаживаются на побережье Черного моря и не подходят к Одессе, тогда я не понимаю, зачем это надо было. Если все для того, чтобы признали Крым, или для того, чтобы признали Луганскую и Донецкую область. А Луганскую область еще до конца не освободили. Славянск еще не освобожден.
Яковлевич, и так настроение тяжелое, а ты сейчас меня своим пессимизмом совсем в грусть вгоняешь.
Кто-нибудь может такую вещь вообще?
Российские официальные лица продолжают заявлять, что все на Украине у нас идет по плану, что все цели спецоперации будут достигнуты. Но вот давайте вспомним, какие цели провозглашались. Демилитаризация. Так украинская армия сейчас, как многие считают, более боеспособна, получила такое западное оружие, о котором они не мечтали. В общем, явно с демилитаризацией пока не складывается. Денацификация. Так взятые в плен в Мариуполе командиры Азова так и не были отданы под суд, хотя их собирались отдать. Они были обменены. И, в общем, на Украине популярность их идей тоже велика как никогда. Безопасность России. Так НАТО со вступлением Швеции и Финляндии приблизится вплотную к Санкт-Петербургу, а традиционные российские регионы, Воронежская область, Белгородская, Курская, не говоря уж о Крыме, постоянно подвергаются обстрелу. Наконец, безопасность жителей Донбасса. По данным властей ДНР, за весь 2001 год в республике погибли 7 мирных жителей. Сейчас, точной статистики нет, но вот я видел, что 1100 уже цифра называлась погибших мирных жителей после 24 февраля. Но это еще не считая тех жителей ДНР, кто были призваны в армию и погибли. Так все точно идет по плану. Может быть, настало время признать, что не все, и немножко скорректировать хотя бы официальную риторику.
А знаете, сколько танков и бронетранспортеров уничтожено на Украине с начала специальной военной операции?
Вы уже Конашенкова не слушаете, конечно, а зря. Он там цифры постоянно обновляет. Вот последняя его цифра была, если мне память не изменяет, 7495, то есть 7,5 тысяч.
Конечно. Конечно.
Не говоря о том, что демилитаризирована практически вся система ПВО, система ПРО.
Допомагати нам буде Денис Попович, військовий оглядач. Якщо ми його зараз побачимо, ми його вже бачимо. Доброго здоров'я, пане Денисе, дякуємо, що долучаєтеся до нас. Спасибі величезне. У мене...
Доброго дня.
Це мені роблять зауваження, що я інколи починаю теревенити і забуваю зробити паузу, щоб зі мною привітались. Бо я вітаюсь і відразу кудись біжу, а людина сидить розгублена і не може вставити доброго дня. Все, я зробив паузу, ви встигли сказати доброго дня. Дякую. Дивіться, значить, 50% Торецька залишається під контролем ЗСУ. Росія готується посилити наступ на Часів Яр. Найгарячіше на Курахівському, Покровському напрямках. Ключовий напрямок на фронті – це Покровськ. Питання. Цей відступ довго буде тривати? Чи можна цей відступ українського війська загальмувати? Чи може там якась стратегічна думка, якась там розвідницька ідея існує, і саме тому українські війська вже другий місяць відходять, відходять і відходять і відходять. Що скажете, пане Денисе?
На превеликий жаль, відходять не другий місяць, а відходять після того, як було б втрачено Авдіївку. Давайте будемо дивитися правді в вічі. І після того, як було захоплено Авдіївку, українські війська, на превеликий жаль, відходять на Донеччині. До речі, на тижні, що минає, виповнився рівно рік з моменту початку цього великого наступу на Донеччині. Він розпочався під Авдіївкою, і зараз ми спостерігаємо його продовження, тобто зараз ворог знаходиться у 7-8 кілометрах від Покровська. Ми діємо на основі тих джерел інформації, які ми маємо, і відкриті, і трошки спілкування з бійцями. Ми з вами не можемо передбачити дії нашого Генерального штабу, головкома Збройних сил України. Цілком можливо, що в нього є задум, який полягає в тому, щоб знекровити ворога, потім завдати контрудару на якомусь з напрямків. Тобто цього жодним чином не можна виключати, ми на це щиро сподіваємося. Тому що сутність стратегічної оборони, яка зараз у нас триває, це якраз знекровити ворога і створити передумови для того, щоб здійснити контрнаступ і відкинути його на певних ділянках фронту. Це відповідь на другу частину вашого запитання. Відповідь на першу частину вашого запитання, вона, в принципі, і витікає, скажімо так, з того, що я сказав вище. Але коли це станеться, ну, я можу лише від себе, скажімо так, спрогнозувати, що, можливо, призупинення цього наступу може бути після того, як осінь вже повністю вступить в свої права. Ми зараз бачимо, що погода міняється, в країні. Тобто осінь фактично наступила, попереду дощі, а дощі так чи інакше вони сповільнять наступ. Через те, що багнюка в полях, і піхоті важче діяти, і ми танками і бойовим броньованим машинам теж буде треба більше уваги звертати на дороги. А якщо дороги, то тоді можна передбачити їхні дії. Через це, в принципі, осінь може сповільнити наступ ворога. Це те, що можна сказати, так би мовити, з нашого, з того, що ми з вами бачимо, не з відкритих джерел.
Пане Денисе, тобто правильно я розумію, що ми відходимо тому, що ми не можемо просто не відходити? Чому це питання у мене виникло, я дуже просто скажу вам, тому що була Курщина і є, сподіваюся, ще. Тобто, значить, десь там 30, 50, 60 тисяч військ у нас були не задіяні на фронті, і їх можна було перекинути туди і зробити такий вхід на Курщину і закріпитися там. Тобто Генштаб може оперувати якоюсь кількістю військ, які не задіяні безпосередньо на лінії фронту. Що скажете?
Ну, безумовно, мають бути резерви, які Генеральний штаб може використовувати, так як він вважає за потрібним. Я є прихильником наступу на Курщині через те, що, по-перше, це наступ, це з морально-психологічної точки зору добре. По-друге, це перенесення війни на територію ворога, це теж дуже добре, оскільки не лише нам на своїй території воювати і стримувати ворога, хай вони постримують нас на своїй території. По-третє, це є відволікання резервів російської армії. Ці резерви вони могли бути тут, в Україні. Вони могли наступати на Покровськ, вони могли наступати і на той самий Вугледар, і на Курахове, і на Торецьк, ну де-інде вони могли бути залучені. І четверте, це, безумовно, той факт, що ми тримаємо російську територію, це є козир на можливих наших перемовинах. Так чи інакше, коли ці перемовини розпочнуться, і краще розпочинати з такої позиції, коли ми контролюємо якусь ворожу територію і можемо покласти її як обмінну карту на стіл.